Привіт, друзі! Я Людмила, текстильний декоратор і засновниця студії Штор Людмила. Рада вітати вас на прямому етері. Поділіться, звідки ви приєднуєтеся, місто, район, чи у вас сьогодні також нестабільне електропостачання. Напишіть у коментарях. Не забудьте натиснути підписатися, поставити лайк і залишити коментар. Це дуже допомагає мені приносити вам ще більше корисного контенту. І так, поїхали. Сьогодні хочемо поговорити про тему, яка, на жаль, дуже актуальна – коли немає світла. У нашій студії вже не перший раз трапляється так, що живлення відключається або нестабільне. Я чую від клієнтів, а що ж ви тоді робите? Ви не працюєте? І відповідь проста. Ні, ми не просто чекаємо, ми адаптуємося і продовжуємо, бо преміум текстиль – це не тільки про те, щоб зупинитися і сидіти. Це про підхід, про якість, про те, щоб бути готовими до будь-яких умов. Саме сьогодні я хочу показати вам, як це відбувається у нас у студії, як ми продовжуємо роботу навіть без повного електропостачання і чому вже важливо для вас як, як клієнтів. Уявіть, вимикається світло, студія, машини, парогенератор, але тканина лежить, замовлення чекають. І що ж ми робимо? Перш за все, зберігаємо спокій, бо паніка найгірший порад... бо паніка найгірший порадник. Потім відключаємо альтернативу, лампи, заряджені світильники, мобільні джерела освітлення. Так, це можуть бути більш прості засоби, ніж звичайні машини, але це дає нам можливість продовжувати. Ми можемо розкроювати тканину, готувати заготовки, заміри, підготовку до пошиття. І коли світло повертається, ми миттєво запускаємо парогенератор, швейні машини, завершальні етапи. Таким чином, ми не втрачаємо час і не змінюємо якість. Конкретно в нашій студії це виглядає так. Ми маємо запасні джерела освітлення, світильники на акумуляторах, лед-лампи, які можна легко підключити і перенести.
Підготовчі етапи. Ми розкраємо маркування, сортування тканини, ми робимо навіть без повного швейного режиму. Консультації з вами проводимо, клієнтами через телеграм-канал або мобільний зв'язок, обговорюємо тканину, колір, підгін, фото приміщення. А коли електроенергія повертається, запускаємо основні процеси – це парогенератор, швейні машини, установки карнизів. Таким чином ми використовуємо не час, час ефективно, не стоїмо, а готуємося, коли і настає зелене світло, ми готові. Якщо ви як клієнт зіткнулися з ситуацією, коли світло вимкнено, ось кілька порад. Не панікуйте і не відключайте все. Під час паузи можна обдумати тканини, погодити деталі, надіслати фото вашої кімнати, зробити розміри або підготувати приміщення. Оберіть світлу натуральну тканину, яка добре виглядає навіть за зменшеним освітленням. У преміум текстилі це може бути льон, тюль легкий оксамит. Подумайте про підгін, складність дизайну. Якщо при слабкому освітленні видно, що тканина занадто важка чи темна, простір може зажатися. Я це бачу у своїй роботі. Заплануйте, коли електрика повертається, як швидко запуститься робота, наприклад, запуск парогенератора, машин. Саме так ми розробляємо графік у студії. І наш приклад. Ви вже знаєте, що преміум штори – це не просто про ціну, це про матеріал, про довговічність, про естетику, і саме це дає нам перевагу. Коли інші просто зачекали, ми підготувалися. Коли інші втратили час, ми працюємо. Наприклад, ми мали замовлення на льняний тюль ручної роботи. Світло вимкнули, але ми вирізали, підготовували, узгодували всі нюанси. Коли електрика повернулася, монтажник прийшов без, монтаж прийшов без затримки, клієнт отримав свої штори вчасно, і це зроблено, і це зробило великий ефект. Пам'ятайте, коли ви обираєте преміум, преміум рішення, ви отримуєте не просто дорогу тканину, ви отримуєте підхід, готовність до змін, якість в незалежності від умов.
А тепер я хочу почути вас. Пишіть у коментарях. У вас сьогодні є перебої зі світлом? Як ви справляєтесь? Який у вас досвід з вибором штор чи текстилю при слабому освітленні чи в компактному просторі? Я читатиму коментарі і відповім, відповім кілька із вас прямо зараз. Запитуйте, як ви справляєтесь. Дякую за ваші історії. Дуже цікаво. Якщо є питання, ставте, я з радістю відповідаю. І так же ж підсумуємо. Так, іноді світло вимикають, але це не період, привід зупинятися. Головне – гнучкість, план Б, готовність працювати в умовах нестабільності. Вибираючи прямий преміум текстиль, ви отримуєте не тільки красиву тканину, а й комфортну, довговічність і професійний підхід. Якщо хочете, я можу провести консультацію, навіть коли живлення обмежене. Пишіть мені прямо в Телеграм, посилання у описі до цього ефіру. Якщо вам цікава тема, як підібрати штори для приміщення в нестабільне освітлення або без великої кількості природного світла, напишіть «Так, я хочу» у чаті, і ми зробимо окремий ефір з порадами. Ну, у вас є світло, як ви, як ви справляєтесь з роботою, як ви ходите на роботу? Розкажіть, мені буде цікаво почути від вас, як ви з цими завданнями справляєтесь ви. Ми просто готуємося, підготовуємо тканину для того, щоб іти далі. Не зупиняємося, тому що ми е, дали вам обіцянку, обіц... щоб ми вчасно закриємо ваше запитання, замовлення, верніше. Ну що ж, коли нема запитань, тому дякую вам, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться цим ефіром. Це дуже допомагає мені приносити ще більше користі. Бережіть себе та близьких, миру нам перемоги.
Якщо ви вже вважаєте мій блог цікавим, підписуйтесь, повірте, бу-, повірте, будуть ще більше корисного контенту. До наступного разу і не забудьте, світло може вимкнути, але натхнення, робота і якість залишаються. До побачення!